Вітаю усіх, мене звати Сергій. Тема цього відео – що ж таке гроші насправді? А гроші – це офіційний письмовий документ, який дозволяє людині продовжити своє право на фізичне існування. Ні, я не глузую з вас. Це не жарт. Це моя особиста точка зору, і я впевнений у своїй правоті. Гроші дозволяють людині пити, їсти та брати будь-які речі. Це офіційний дозвіл від держави на безпеку та те, щоби гідно жити, існувати у цьому світі. Подобається це комусь чи ні, але я вважаю, що гроші – це не те ж саме, що речі. Речі і гроші мають різне значення. Задумайтесь, будь ласка, над моїми словами. Розумієте ви, що таке гроші, що таке річ, що оточує кожного з нас? Чи правильно ми розуміємо те, чим користуємося кожен день свого існування? Треба над цим поміркувати, я вважаю. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайк. До нових зустрічей. Далі буде.